Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання місто Бахмут. Що заважає знищити росіян ворогів, одігнати від Бахмуту, припинити обстріли міста Бахмут, захистити наших військових у Бахмуті. Місто Бахмут. Скажіть нам, будь ласка, йдуть у наступ. Так, ворог жорстоко. Великі втрати. Тут якась іде допомога. Хтось допомагає рашистам. Ще пропаганда працює дуже сильно. Оці люди, цивільне населення, <clears throat> під впливом дуже сильним пропаганди. Це все треба забирати. Заперечую, заперечую. Здаються позиції. Заперечую, треба вимкнути повністю зв'язок весь взагалі. Це все я заперечую. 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 Так, мало бути краще. Напевно, що був шлях дорогою. Тут або перекрита дорога. Угу. Тут все треба заперечувати. Важко, дуже важко. Заперечую повністю весь негатив, знімаю. Прошу вищі сили, допоможіть всім військовим України у Бахмуті відбити ворога, знищити ворога, одержати перемогу над росіянами у Бахмуті. Прошу захисту з неба. Прошу відвернути всі бомби, ракети, снаряди, дрони, всю можливу агресію ворожу, повернути ворогові всі Снаряди, бомби, все, що було запущено росіянами по місту Бахмут, по українським військовим, повертаю їм назад, назад, прямо на голову, перекриваю, перекриваю, перекриваю. Прошу захисту для військових України. Прошу вищі сили, допоможіть, змініть політичну волю в всьому світі. Надається вся техніка у, вели... у великій кількості, вся зброя військова, <clears throat> військова техніка, все, що необхідно для перемоги у місті Бахмут, надається військовим України без перешкод. Відкриваються шляхи дороги для надходження допомоги військовим України у Бахмуті. Буде так, буде так. Якнайшвидше. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть захистити місто Бахмут від росіян, захистити військових України, надати всю необхідну зброю, техніку військову, броньовану, змінити політичну волю у всьому світі для надання військової допомоги бійцям у Бахмуті, бійцям України для перемоги над росіянами. Буде так, буде так, буде так. Більше немає ніяких перешкод. І прошу по Верховному суду повернути ворогові всі його снаряди, дрони, бомби, все, що було запущене по військових Україні у Бахмуті, вертаю ворогові назад, прямо на голови впаде по Верховному суду. Буде так, буде так, буде так. Закликаю вищі сили надати всю захист, відвернути від військових України снаряди, кулі, дрони. Да буде все сказане здійснене. Прошу закрити шляхи військовим росіянам, всі дороги, всю логістику, всі постачання зброї більше немає в росіян. Буде так, буде так, буде так. Дякую за увагу.